І знову Бердичів схилився у жалобі. В гарнізонному будинку офіцерів прощались із земляком, 43-річним захисником Володимиром Конечні. Володимир – корінний бердичівлянин. Він випускник 7-ї школи, 33-го професійно-технічного училища. Працював на підприємствах, пов'язаних із логістикою, вантажними перевезеннями, наданням поштових послуг. До лав Збройних сил Володимира призвали у березні 2023-го.
Знову проклята війна забрала молоде життя. Забрала життя патріота України, патріота міста Бердичева, молодої людини, яка стала на захист нашої країни. Місто Бердичів втратило свого громадянина, мама втратила люблячого сина, сестри втратили брата, школа, сьома школа втратила свого випускника. Це вже 14-й випускник школи номер 7, який віддав життя за свободу і незалежність нашої країни. Сьогодні 841-й день війни. Рашисти планували за 3 дні захопити Україну, але цього не відбулося, тому що саме такі молоді люди, як Володимир Валерійович, як інші жителі мирного міста Бердичева, стали на захист країни.
Володимир ніс службу в механізованому батальйоні 44-ї окремої механізованої бригади. Поліг смертю хоробрих 4 червня, перебуваючи на бойовому чергуванні з охорони та оборони дорожньої переправи у Куп'янському районі на Харківщині.
Прийміть співчуття від нас, членів сімей загиблих. В Бердичеві він не один, і не десяток, і навіть не сотня. Всі ми розуміємо ту біль і горе, які щоразу переживають мами, дружини і діти на цьому місці. Я часто буваю на похоронах. І одного разу, коли після похорон ми поїхали на кладовище, я вирішив зайти на могилу сина, який також загинув на цій війні. Не доходячи метрів 8 до могили, я побачив чоловіка, який сидить на лавці за столиком біля могили мого сина. Він плакав.
Сльози текли з його очей. Я підійшов і запитав: а ви хто? Як ви знаєте мого сина? Він промовив: я його командир. Напевно, останній з хлопців я приїхав, щоб провідати його могилу. Він був після шпиталю, поранений. Чому він плакав? Ми з ним обійнялися, довго стояли, разом плакали. Ще потім 1,5 години ми розмовляли з ним. Він плакав тому, що він розумів, він міг бути на місці мого сина. Часто стається, що той, кого рятують, поранений залишається живим, а той, хто рятував, гине.
Найдорожчою ціною виборюється свобода. Ніколи не забуваймо. Прощались рідні, друзі, знайомі, дякуючи Володимиру за захист, обіцяючи завжди пам'ятати. Вічна пам'ять герою, співчуття рідним і близьким.